Стосовно того, чому ж, власне, цей поєдинок є таким цікавим, товариство, у нас сьогодні центральний матч, не побоюсь цього слова, взагалом всього чемпіонату, як в однієї, так і в іншої команди. Абсолютно оптимальні склади, найсильніші, які тільки можуть бути станом на зараз. Зараз Кошецький вже пробиває. Бачимо ми брак, невеликий брак, невелика його кількість, але все-таки нервозність додатково дається в знаки. Зараз Іван Легкий в оточенні одразу двох суперників. Іван Легкий з легкістю їх пройшов, пробиває в стійку, влучає в цьому епізоді. Ну, а тепер уже прийшла черга і команд елітного обласного аматорського дивізіону. Легкий, Легкий віддає передачу на Красія. Знову ж таки, не бачимо ми те, що й передбачали на початку першого тайму, великої кількості небезпечних моментів. І ось зараз міг бути по-справжньому небезпечний момент, якби м'яч не влучив, якби м'яч влучив в камеру, вірніше. Москалик отримує знову передачу, пробиває знову ж таки з лівої ноги. І знову Святослав Рибак на місці. Ну, давайте ще раз згадаємо. Товариство, у нас команди в чемпіонаті Івано-Франківської області з футзалу в поточному сезоні провели по 12 поєдинків. Когут, передача на Кордобу. Кордоба наближає свою команду до чемпіонства цим забитим м'ячем. 48 м'ячів забито, 14 пропущено і 26 очок, друзі. П'ятиочкове відставання. Я думаю, ви всі прекрасно розумієте. Зараз удар Москалика. Ну, а UKD-BLAGO-VENTA зустрінеться із Ямницьким Рибаком АСК. І теж дуже і дуже цікаві поєдинки. Москалик пробиває. Ну і вже, напевне, десь там до десятка доходить число сейвів у виконанні Святослава Рибака. Данів, його удар з лету. На щастя для франківців. Коробка перебував там на дальній стійці фізкультурного оздоровчого комплексу. Ну і тоді був зафіксований нічийний результат 1-1, про який ми вже згадували. Зараз Перепічка пробиває, і Кучера перший раз по-справжньому в гру вступив. Чук, Телепчук, Баланик. Такий стрімкий, рухливий Баланик проти нього. Змусив його таки помилитись. Легкий пробиває. Силою спрямував свідомо м'яч в ноги Когуту, але після того м'яч летів таки в ствір воріт. Але знову ж таки вдалося відбити в цьому епізоді футзалістам UKD-BLAGO-VENTA, а ось в цьому епізоді нічого не вдається їм зробити. Зможе тим же відповісти Роман Кіндратів, найбільш досвідчений футзальний гравець саме в команди UKD-BLAGO-VENTA. А зараз черговий раз Рибак свою команду рятує. Капітани команд Роман Кіндратів UKD-BLAGO-VENTA та Роман Кордоба в iFRANKO. Ну і рефері сьогоднішнього поєдинку Тарас Дем'янчук з міста Івано-Франківськ та Іван Салаш із Калуша. У зв'язку із незгодою з рішенням арбітра. Кордоба. Кордоба таки знаходить можливість для удару, і Кучера перед собою м'яч вибиває. Легкий. Удар легкого. І знову сейв від Рибака. Все-таки дістається до цього м'яча. Рибак сильно вперед на Ємельянова. Ємельянов проходить Воробця. Ємельянов продовжує свій рух з м'ячем. І Ємельянов залишився ні з чим в цьому епізоді. А це був Галян. Звичайно ж, гравець УКД Благовенти. Галян скорочує відставання своєї команди. 2-1 стає рахунок. Кордоба на Іванишина. Іванишин повертав Когуту, але до 13-го номера iFRANKO м'яч таки не потрапив. Легкий пробиває. Повторний удар від Галяна. Враховуючи геометричну форму стійок футзальних воріт в спортивному залі ФОК, то важко було м'ячу таки перетнути лінію воріт. Ну а тут ви все бачили самі. На захисті власних воріт. Зараз можливість удару для Кушецького. Кушецький пробиває в Кордоба. М'яч влучає в цьому епізоді. Кордоба вже пробиває із своєї половини майданчика. Знову ж таки, ворота порожні, але Дриган вже рятує свою команду в цьому епізоді. Віддав на Кушецького. Я думаю, не потрібно вам кожного разу нагадувати про те, що зараз ворота порожні. В УКД Благовенти удар з лівої ноги з лету від Кушецького і над поперечкою пролітає м'яч. Ну і знову в якості п'ятого Роман Москалик. Ну і запанувала тиша, що називається, в спортивному залі фізкультурно-оздоровчого комплексу. Постріл від Москалика. І на вас чекають іще дві трансляції. Зараз удар впритул фактично зникає для команди iFRANKO. В цьому епізоді чиста така чоловіча боротьба, нічого такого не було. Коробка, його удар, і вже Москалик парирує удар Коробки. Ну і 100 секунд. 100 секунд відділяє зараз iFRANKO від впевненого чемпіонства. Удар. Команда, яка наразі припинила своє існування. Зараз прострільна передача і ледь автогол. Зараз у нас не мав місце. На Даніва той м'яч втрачає. І Когут оформлює дубль. Когут робить рахунок 3-1. Ну і невже це все для УКД Благовента? Схоже, що так, друзі. Схоже, що вже можуть потрохи святкувати айфранківці.